Почавши з десяти магазинів у Луцьку, Галя Балувана за останні два роки стала однією з найбільших продуктових мереж країни. Тепер компанія має понад дев'ятсот п'ятдесят торгових точок, сто сімдесят три франчайзі і почала експансію на зовнішні ринки. Але з чого все починалося? Заснували Галю Балувану подружжя з Луцьку Володимир Матвійчук і Алла Теліга. До цього Володимир займався ресторанним та будівельним бізнесом. Один з його пабів розташовувався неподалік футбольного стадіону, і після вильоту місцевої команди в нижчий дивізіон відвідувачів поменшало. Паб став збитковим і його довелося закрити. Матвійчук згадує: це було моє приміщення, тож ми почали думати, що організувати на місці пабу. Моя дружина до цього замовляла домашні напівфабрикати в різних жінок, і ми вирішили заснувати бізнес під склом, де прямо в приміщенні виготовляли б їжу, заморожували її та продавали. Головна особливість цього формату у тому, що їжу готують і заморожують одразу в закладі. За процесом можуть спостерігати відвідувачі. Алла згадує, що ідею з відкритою кухнею підгледіла в одній львівській кав'ярні і побачила в ній неабиякий потенціал. Перший магазин відкрився у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нього інвестували близько тридцяти п'яти тисяч євро.